Зелено-жовтий дракон уже готовий. J D п'ятсот чотири R C на п'ятдесят коників з кабіною, з примусовою гідравлікою. Вон такі от апаратіще. Передні мости, редуктора мощні. От так от він виглядає. Примусова навіска, циліндри, два циліндра стоїть. Дві пари гідровиходів. Ось такі от мощнящі зад-, задній мост. Так от виглядає він по кабіні. Люк, магнітола, клімат-контроль. Яка температура на вулиці, така і в кабіні, тільки трохи тепліше.